Друзі, всім доброго вечора. Ну що, добрались ми нарешті до Хельсінкі. Дорога, в принципі, була не важка. До Хельсінкі від нас буквально там 380 кілометрів, але їхали ми 5 годин. Тому що швидкість не дозволяє швидко їхати. Середня швидкість на машині показала 60 км на годину. Плюс зупинки. І в цілому мене дорога не втомила. Але мене так, чесно, по нервах ударило питання по паркуванню машини, тому що в Хельсінкі дуже тяжко з парковкою. Ми шукали апартаменти з паркуванням. Було написано, що з паркуванням, але для мене було досить велике здивування, що за парковку потрібно платити. Ну ладно, Бог з ним. Знайшли ми паркування, там відео є в шорцах на каналі, де ми знайшли паркування. 33 євро доба. В цілому це дешевше, ніж коли заберуть машину на штрафмайданчик і потім її треба забирати. Ні, в цілому довольний, але в принципі дорога мене не втомила, мене дуже, я перенервував через паркування. Навіть поліцейських запитував, де запаркувати машину. Сходили вже трішки погуляли, купили в магазині трішки їди, квартирою довольний, дуже довольний. Якщо взяти взагалом, то квартира, мабуть, така, як у нас кухня в будинку. Але за 250 євро за 3 доби фактично в центрі Хельсінкі, це 2,5 кілометра від центру Хельсінкі квартира. Дуже класна квартира, я вже сходив у душ, нагрівся, трішки відійшов від дороги. Завтра підемо трішки порішаємо свої сімейні питання. Потім підемо, знайдемо той корабель, на якому я ходив на прогулянку у 19-му році, як я працював у Фінляндії. Обов'язково, якщо ми знайдемо той самий корабель, обов'язково зробимо прямий ефір. Дуже красиво в Хельсінках, дуже красиве місто. Ви бачили, на центральному ЖД вокзалі стоїть український стяг. Класно, дуже класно, дуже довольні. Будемо знімати, показувати всякі прикольні відео. Вам гарного вечора, всіх обійняв. До наступних зустрічей. Дякую вам за те, що слідкуєте за каналом, підписуйтесь, ставте свої лайки. Всім гарного вечора і до завтра. Сьогодні вже я хочу відпочити. Всім гарного вечора.